Рада вітати своїх підписників та гостей на каналі Валентини Фроленко. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом вареників на сковорідці. Всім любителям цієї страви неодмінно треба спробувати приготувати вареники по цьому рецепту. Це смачно, просто із доступних продуктів. Вельмишановні мої глядачі, поки я вам буду показувати, як я готую ці апетитні варенички, підтримайте, будь ласка, україномовний канал. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. Коментуйте, діліться цим відео в соціальних мережах. Вам не важко, а для мене приємна ваша увага і стимул знімати для вас нові відео. Починаю готувати. Для початку приготую всі потрібні складові для цієї страви. Всі складові приготувала, їх ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Для початку займусь гречкою, заливаю її кип'ятком, закриваю тарілкою, відкладаю в сторону, щоб напухла і розпарилась. А поки що займуся тістом. До просіяної муки додаю сіль, перемішую, виливаю воду і знову все ретельно перемішую. На цьому етапі додаю рослинну олію і гарненько все ще раз перемішую ложкою. Щоб краще вимісити тісто, переходжу місити його руками, поки воно не перестане липнути до рук і стане ось таким однорідним та еластичним. Готове тісто кладу в харчовий пакет, відправляю в сторону хвилин на 20, хай відпочине. Тим часом займусь начинкою. Нарізаю цибулю і додаю її в фарш. Фарш можна брати будь-який, в мене свиний. Перемішую, беру гречку, яка ідеально вже набухла, зливаю зайву воду і теж додаю до фаршу. Хто не любить гречку, можна замінити на рис чи картоплю, все залежить від ваших смакових вподобань. Що б ви не додали до фаршу, все рівно буде смачно. Солю та перчу за своїм смаком. Знову все ретельно перемішую. Все, начинка готова. Тепер можна зайнятися формуванням вареничків. Тісто виймаю з пакета, воно після відпочинку стало таке м'яке та податливе. Робочу поверхню змащую олією та розкачую тісто чим тоньше, тим краще. Хоча його більше буду тягнути, чим розкачувати.
Змащую тісто олією, тоді воно найкраще розтягується. Ось так виглядає розтягнуте тісто на варенички. Обрізаю краї, роблю такий собі прямокутник і нарізаю його на квадрати, десь 15 на 15. Розкладаю начинку і формую вареники в вигляді рулетиків. Приготую підливу. Беру глибоку сковорідку і на олії підсмажую цибулю та моркву до м'якості. Додаю томатну пасту та сіль і цукор, все за своїм смаком. Все ретельно перемішую і даю ще хвилин 5 протушкуватись. Тепер на цю овочеву подушку викладаю вареники та змащую кожний вареник зверху олією, щоб вони не прилипали одне до одного. На цьому етапі заливаю вареники гарячою водою до половини, закриваю сковорідку кришкою і залишаю на хвилин 35-40 на повільному вогні. Хай киплять до готовності. Ось такі незвичні за формою вареники я сьогодні приготувала на обід. Ця страва дуже ситна і смачна. Рекомендую, вельмишановні мої глядачі, спробуйте приготувати по цьому рецепту. А я буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Дякую, друзі, що ви були зі мною до кінця відео. Бережіть одне одного, миру та спокою. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі!